Про виконані за півроку роботи мешканцям будинку розповіли підрядники, які працюють на об'єкті, представники управління капітального будівництва Запорізької міської ради, а також проєктанти. На будинку зміцнили пошкоджені несучі конструкції і розпочали його зовнішнє утеплення. А в першому під'їзді завершили всі внутрішні роботи.
Виконані роботи на кухнях, виконані на кімнатах, виконано ремонт 360 градусів і потолок, і стіни. Відновлені всі електричні, всі інженерні мережі, також встановлено вузли обліку в підвальних приміщеннях, тобто повністю реалізовано функціонал будівлі. Також ви бачите, що з'явився згідно сучасних вимог така споруда, як пандус.
Зараз у нас залишилося лише підключення газу. Там є деякі проблеми документальні, тому ми їх вирішуємо, і найближчого часу ви вже зможете отримати ключі від квартир.
Будівельники і посадовці відповіли на питання мешканців будинку. Найбільше людей хвилювало, чи буде в квартирах тепло, коли підключать газ та прокладуть зливові труби.
А что с отоплением? Вот это что по 4 батарейки только.
Дивіться,
Как это так?
Как это так может быть такое?
у вас раніше будинок був не утеплений, так?
Да.
Да.
Зараз він у вас утеплений.
Покрівля раз, енергозберігаючі склопакети в вікнах два, згідно проєктних рішень, і три, утеплення фасаду, якого раніше не було, яке дозволило максимально здвинути точку роси і зменшити промерзання.
Наступного року ремонтні роботи у будинку продовжаться, а ключі від квартир мешканці зможуть отримати вже за кілька тижнів, пообіцяли посадовці.
Будуть проведені роботи ремонтні по другому, по третьому, по четвертому під'їздах, а також квартири, які постраждали під час цього вибуху. Також будуть продовжені роботи по утепленню фасаду, продовжені роботи по благоустрою. Це тиждень-два, перила вже будуть стояти. Невже ви думаєте, що я вам дозволю без перил заходити в квартири? Такого бути не може.
Після зборів мешканців запросили подивитися, як виглядають їхні квартири. Власники розійшлися по своїх помешканнях.
Вам подобається?
Обої нравляться. Ні, хорошо. Вікна. Ой, тепленькі. Де Вітя тот самий? У нас тут батарея не гріла. Що ми не робили, вона не гріла. А тепер тепленько буде.
Стало краще?
Конечно. 30 років живу тут і не робили вони тут ремонт. А тепер така красотіща.
Нічого. Тепер зараз фотографію зробите і
Да, що правлю, бо вона вчора дзвонить.
каже, скажи, що вже готова твоя хатка.
Да, дуже красиво.
Ну, враження взагалі я дуже захоплена, тому що я не сподівалася, що такий буде ремонт. Дійсно, аж очі сльози на очах, тому що щось так, такі гарні робітниці, вони мені все показали. Кажуть, підемо, ми вам покажемо все. Дуже, дуже, дуже дякую.
Тепер ви нам показуєте.
Взагалі, заходь і живи. І батареї порахувала тут 6, тут 8. Ну, мені здається, все добре тут.
Власники квартир розпитували посадовців і підрядників про все, що їх найбільше хвилювало: вентиляція в туалеті, кількість секцій у батареях, розташування розеток, вибір кахлів і шпалер. На всі питання одразу отримували відповіді.
Смотрите, от взрыва вынесло вот эту полстены. И я ее задувал пеной, чтобы поставить сюда, закрыть окна. Теперь смотрите, тут камень, а тут та же самая пена. Почему тут осталась пена?
Вам надо что-то повесить?
Нет, просто саму факт, что она будет продувать, потому что там просто пена.
А, просто сам факт. Давайте посмотрим, когда будет ветер. И подивимось.
Давайте посмотрим.
Побажання і зауваження мешканцям будинку рекомендували передавати голові ОСББ або безпосередньо в управління капітального будівництва міста. Пообіцяли відреагувати на кожне звернення.
Мені сьогодні головне, яке враження у людей. Тому що я постійно тут на цьому будівництві, я бачив, як воно виглядало спочатку, я бачив, як іде хід робіт, то для мене це сьогодні не сюрприз. Це результат нашої наполегливої праці будівельників, проєктантів і взагалі людей, хто на сьогоднішній день займався відновленням. Саме враження сьогодні мешканців – оце найвища оцінка нашої роботи.
Нагадаємо, за ініціативи президента України цьогоріч влітку будинок по вулиці Зестафонській, 10 внесли до переліку будівель, які підлягатимуть реконструкції після ракетних ударів ворога. Загальна вартість відновлювальних робіт на об'єкті – 55 мільйонів гривень. Їх виділила держава. Підготовку проєктно-кошторисної документації взяла на себе міська влада. Крім запланованих робіт, наступного року на прибудинковій території облаштують дитячий майданчик та зроблять підземне укриття, повідомляють у міськраді. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.